Всім привіт! Я Влада, сертифікований тренер з пілатесу, і сьогодні у нас буде коротке тренування з фокусом на наші м'язи кору. Будемо одразу починати. Починаємо ми лежачи на спині. Ми згинаємо ноги в колінах, не дуже далеко від сідниць, так, щоб було зручно, на ширині ваших тазових кісток. Спочатку ми знаходимо свою нейтральну в тазу. Ми не нахиляємо таз в задній нахил, не нахиляємо таз в передній нахил. Ми лежимо на крижу. Середину грудини ми трошки давимо в підлогу, так само, як крижем. Ребрами ми тягнемось до нашої лобкової кістки, нібито заправляємо зараз дихання синим, і голова вільно лежить. Ми почнемо з дихання. Кладемо свої руки на ребра і на вдиху ми розштовхуємо ребра в боки, в нас трошки рухається живіт, і на видиху ми видуваємо і вертаємо ребра назад. Поїхали. Вдих ми робимо на 3 і видих на 4. Вдих через ніс, видих через рот. 5 циклів. Вдих. Раз. Два. Штовхаємо ребра в боки. 3. І видих. Раз. Видих через рот. 2. 3. 4. Вдих. Раз. 2. 3. І видих. Раз. 2. 3. 4. Вдих. Розштовхуємо ребра в боки. Рухається живіт. 2. 3. І довгий видих. Раз. Прям з тазового дна. 2. 3. 4. Вдих. Раз. 2. 3. І видих. Раз. 2. 3. Збираємо ребра назад. 4. Останній раз. Вдих. Раз. 2. 3. І видих. Раз. 2. 3. 4. Супер. Руками тягнемося вниз. Зараз ми трошки притискаємо поперек до підлоги. Ребрами ми викриваємо, тягнемося вниз. Ми робимо вдих. І з видихом ми підіймаємо одну ногу, зігнуту в коліні над тазостегновим суглобом, і після цього іншу. Tabletop position двома ногами. Однією ногою зараз торкаємось підлоги, не змінюючи кут в коліні, і з видихом довгим через рот вертаємо. Поїхали. Вдих і видих два. Вдих, притискаємо поперек зараз до підлоги, центр грудини також давимо в підлогу, і ноги в нас гомілки вперед правіше. Створюємо такий взаємний резистор двох боків. І розслабились. І додаємо зараз до цієї вправи, ми постійно давимо зараз в ногу, і ногою постійно давимо руку, ми ногою торкаємось до підлоги, протилежною ногою, і з видихом вертаємо. Весь час давимо руками в ногу. Поїхали. Вдих, лікті дивляться в боки, всередину грудину давимо вниз, поперек лежить на підлозі. Вдих, видих, 4. І вдих. І на видиху ще сильніше ребра збираємо разом. І вдих, Видих. 5. Вдих. Ногою давимо в руки, руками давимо в ногу. Вдих. Видих. 7. Дихаємо. Вдих. Видих. 8. Вдих. Видих. 9. Супер. Два рази залишилось. Останній раз. І 10. Поїхали, одразу руки змінили. Повторюємо те ж саме. Спочатку 3 рази просто давимо вдих. І з видихом ногою давимо в руки, руками в ногу. Робимо вдих, розслабили, більше не давимо. І видих через рот, знову давимо. І вдих. Грудина лежить на підлозі, останній раз давимо. І видих. Супер, поїхали. Вдих. На вдиху торкаємось носочком до підлоги, з видихом вертаємо в tabletop position, постійно руками давлячи ногу, ногою постійно давлячи в руку. І видих, поперек лежить на підлозі, ребрами тягнемось до лобкової кістки навіть в цьому положенні. Видих 3. І вдих. Видих 4. Вдих. Видих 5. Давимо руками, давимо ногою. Вдих. Видих 6. Ще трошки вдих. Видих 7. Дихаємо вдих. Видих 8. Два рази вдих. Видих 9. Останній раз. Вдих. Видих 10. Супер, поїхали. Руки зараз над головою. Ми робимо вдих. І ми робимо маленький скрут. Видих. Це наше положення сотні. Руки паралельно підлозі. Головою ми не тягнемось вперед, тягнемось трошки назад, не притискаємо підборіддя до грудини. Поперек зараз лежить на підлозі, всі наші м'язи ввімкнені зараз. Ми лягаємо назад, однією ногою тягнемось носочком до підлоги, з видихом вертаємо, видихаємо. Кожен раз змінюємо ногу. І вдих. І видих довгий, два. І вдих. Я сподіваюся, ви відчуваєте свої м'язи живота, тому що я дуже відчуваю. 3. І вдих через ніс, довгий видих. 4. Не ігноруйте дихання. Це дуже важливо. І видих. 5. Головою не тягніться вперед. Вдих, ми піднімаємось до низу, до нижнього краю лопаток. 6. І вдих. Видих. 7. І вдих. Видих. 8. Дихаємо, вдих. Видих. 9. Ще трошки. Вдих. Видих. 10. Супер. Тут тримаємо. Дихаємо і робимо палсис вниз. Поїхали. 10. Вдих. Видих. 9.
8, ще трошки, 7, 6, тримаємо, тримаємо, 5, 4, 3, 2, 1. Супер. Обережно лягли, по одній нозі опустили. Відпочиваємо, дихаємо. У нас залишилось ще 3 вправи, після цього вже будемо відпочивати. Що ми робимо? Ми робимо вдих. Це буде також все без відпочинку. Піднімаємо наші дві ноги в tabletop position, але перед цим притисніть поперек до підлоги, ребра закриті максимально вниз, і можна також пройтись по животу, щоб всі м'язи, вони зараз трошки в тонусі, навіть збоку, що ви не можете дістати пальцями до своїх внутрішніх органів. Включили м'язи живота, підняли одну ногу в tabletop position і іншу. Що ми робимо? Витягаємо одну ногу вниз, натягуємо стопу на себе і з видихом вертаємо. Раз, дихаємо, вдих, видих, два, вдих, видих, три, ноги паралельні, вдих, видих, 4, тримаючи таз максимально стабільним. І 5, вдих, натягуємо гарно стопу на себе, 6, вдих, видих, 7, вдих, видих, 8, вдих, видих, 9, останній раз, вдих, видих, 9. Супер, ми робимо те ж саме, але зі згинанням нашого хребта. Ми робимо вдих і піднімаємо спочатку голову, плечі до низу лопаток, руку кладемо зараз на дві ноги, і зараз ми одну ногу витягуємо від себе. І з видихом ми змінюємо ноги. Видих. Поїхали вдих, видих, 2, вдих, видих, 3, видих, 4, поперек лежить на підлозі, плечі опустили, і 5, таз не рухається, і 6, нога рівна, і 7, вдих, видих, і 8, плечі опустили вниз, і 9, вдих, видих, 10. Ми продовжимо ще 10 разів разом з пружинкою ноги. Вниз, нагору і змінили. Поїхали. І раз, два, і змінили. І довгий видих. І видих. Вдих, видих. 4. Вдих, видих, 5. Поперек на підлозі. 6. Головою не тягнемось вперед. Вдих, видих, 7. Ребрами тягнемось до лобкової кістки. Вдих, видих, 8. Видуваємо весь воздух з легень. І 9. Вдих, видих, 10. Супер. Дві ноги потягнули до себе, головою потягнулись до колін. Лежимо, дихаємо 5, плечі опустились, 4, дихаємо 3, 2, 1. Супер. Обережно лягли на спину, підтягнули до себе коліна, дихаємо 3, 2, 1. Руки поклали ноги на підлогу і зараз два коліна ми відкриваємо в бок. Перед цим трошки відводимо руки в боки, робимо вдих і двома колінами потягнулись з одного боку до підлоги. Дві лопатки намагаємося залишити на підлозі. Відпочиваємо і спостерігаємо за своїми відчуттями в нашому м'язі живота. 3, 2, 1. Робимо вдих і кладемо в інший бік. Дихаємо. І 5, 4, 3, 2, 1. Повторюємо ще раз. Вдих і нахилили в бік. 5, 4, 3, 2, 1. Вдих. Ноги разом. І з видихом два коліна разом. Намагаємось дістати до підлоги і одночасно ми залишаємо наші лопатки на підлозі. 3, 2, 1. Супер. Обережно піднімаємось круглою спиною вгору. І на цьому робимо три вдихи і видихи, і на цьому будемо завершувати тренування. Ми робимо вдих, руки піднімаємо через голову, витягуємо нагору. І з видихом через рот ми видуваємо все повітря. Повторюємо ще два рази вдих і видих. І останній раз голосний видих. Вдих. І все видихаємо. Супер. На цьому будемо закінчувати наше тренування. Я сподіваюся, що ви відчуваєте свої м'язи живота. Я точно їх відчула. Дякую, що займалися зі мною. Залишайте свої коментарі.